Доброго дня! Всі ми добре знаємо, що зима, на жаль, це не лише зимові розваги, але й період, коли погодні умови погіршуються і збільшується небезпека травмування. Тож давай згадаємо та запам'ятаємо правила і рекомендації, яких необхідно дотримуватись, щоб не заподіяти шкоди власному здоров'ю. Взимку можна зліпити сніговика, пограти в сніжки, покататися на санчатах та ковзанах. Але перш ніж вийти на прогулянку, одягатися потрібно відповідно до погоди. У теплі штанці, куртки, шапки, чобітки та рукавички. Не їж сніг та не облизуй бурульки, можна захворіти. Граючись у сніжки, не цілься в обличчя, бо можна травмувати друга. Не виходь на лід, який замерз на річці, можеш провалитися під лід. Не катайся на санчатах біля дороги та залізничних колій, можеш потрапити під колеса. Не збивай бурульки з дахів будинків, можеш травмуватися. Якщо слизько, йди обережно, не біжи, щоб не впасти. Зима – це чудова пора для розваг, але щоб залишити від неї тільки приємні враження, необхідно пам'ятати, що кататися на ковзанах, санчатах, лижах потрібно у спеціально відведених для цього місцях. Дотримання правил безпеки посприяють зміцненню здоров'я, адже рухливі ігри на свіжому повітрі загартовують наш організм. Запам'ятай ці правила, а мені час з тобою прощатись. До побачення!